Брала участь у переслідуванні вчителів. На Прикарпатті повідомили про заочну підозру директорці школи, створеної за стандартами агресора на Херсонщині. Навчальний заклад відкрили в селищі Сиваське замість українського ліцею. У дві тисячі двадцять другому році колаборантка прийняла пропозицію від окупаційної адміністрації очолити новостворену школу.
Йдеться про колишню вчительку Сиваського ліцею номер один, який окупанти переорієнтували на навчання за російськими стандартами. За даними слідчих ес бе у, вона схиляла до співпраці з окупантами педагогічних працівників, брала участь у переслідуванні тих, хто публічно виявляв свою українську національну ідентичність. Директорка проводила виховні години для педагогічних працівників, для дітей та їхніх батьків.
Директорка розпорядилася про вилучення зі шкільної програми української мови та всіх українознавчих дисциплін. Натомість колаборантка організувала освітній процес російською мовою, запровадила там вивчення літератури, історії та географії країни-агресора.
Вона запровадила мілітаризацію освіти дітей та молоді. За вказівкою директорки на всіх урочистостях лунав гімн Російської Федерації та підіймався прапор ер еф. Слідчі ес бе у повідомили фігурантці про підозру за частиною третьої статті сто одинадцять першої Кримінального кодексу «Колабораційна діяльність», а саме впровадження стандартів освіти держави-агресора в закладах освіти.
Наразі колаборантка перебуває на непідконтрольній Україні території. На неї очікує ув'язнення до трьох років, а також заборона обіймати певні посади на строк від десяти до п'ятнадцяти років. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.